Сьогодні мова піде про АВР ManHua. Це місто, це резервне живлення. Цю клавішу ми рухаємо тільки тоді, коли ми тут вручну перемикаємо на ручний режим. В автоматичному режимі я не рекомендую цю клавішу перемикати. Значить, білий кабель у нас іде місто. Вмикаємо нашу систему. Як бачимо, пристрій запрацював. Загорілось місто, загорілось резервне живлення. Значить, в доступі зараз воно є. Вимикаємо місто. Як бачимо, резервне живлення червоним світиться, значить, є доступ. Вмикаємо. Є доступ міста. Ще раз. Як бачимо, резервне живлення спрацьовує. Пристрій має невелику затримку, там, як вказано, 50 мілісекунд. В когось, можливо, комп'ютер буде вимикатися, а всі решту пристрої, ноутбуки і так далі, вони, в принципі, навіть цього не відчують. І всі інші прилади. Ще є головна умова, от сюди от обов'язково потрібно підключити фазу. Ну, бажано, я не знаю, чи можна проекспериментувати, але я думаю, що треба, тут вказано, що тут фазу треба підключати. Берете, спеціальна є викрутка, яка міряє в розетці фазу. В моєму випадку з правої сторони це фаза. От, і сюди підключаєте тільки фазний кабель. Це пристрій на 63 ампери, я думаю, що його буде достатньо, напевно, абсолютно всім. Тому, шановні друзі, використовуйте, будь ласка, АВР або контактор, щоб перемикались ваші пристрої, тому що розетка-розетка – це основна і, скажімо так, у 100% причина, коли горять ваші зарядні станції і все решту.